Доброго дня, мої глядачі! Це тематика піраміда та сфінкс. Я зробив е, підвальне приміщення. Тут в нас є е, сфінкс та кімната. Якщо зайти в кімнату, тут буде скриня. Е, це підманка. Насправді скарби знаходяться за цією дверю, но треба пройти лабіринт. Як ми бачимо, тут є паутиння, лава е, та, та оці комнати, які зроблені нами, щоб прийня- приманювати е, гравців, щоб вони впали в лаву. І насправді нам не сюди треба йти. Насправді нам сюди треба йти. От проходити. Та, та йдемо сюди. Потім ми бачимо, що тут три. І тут вже є е, такий, якщо ви не вмієте паркурити, на це трохи є, що я не можу паркурити, е, то тоді можна вибрати оцей спосіб. Зараз я вам покажу, е, як це буде виглядати. Це дуже складно його проходити, якщо ви не вмієте е, парку, е, паркурити. Зараз я вам покажу, як я буду паркурити. Це дуже-дуже складно. Це дуже-дуже буде багато часу, тому ви можете взяти е, чай та е, смаколики та дивитися, як я паркурю. Ну, вже до паркурів. І це буде перша частина. В другій частині я вам покажу, як буде облаштована піраміда. І ми пройшли паркур. Тепер, якщо ви не вмієте паркур, тут ми проходимо так от, пригаємо. Потім ми пригаємо по драбині.
Дуже складно. І треба залізти сюди. І ми пройдемо. Тепер тут йдеться, йдеться, і ми бачимо двері. Це двері до скарбів. Це можна ці взяти. Ну, насправді скарби в цьому скрині. Тут є в нас паутиння, тому що е, в скринях, е, які е, скарби, вони в паутині та золото, яке можна продати. Оце і перша частина е, піраміди та сфінкса тематики. В другій частині я вам повторю, що ми, я покажу, як буде виглядати піраміда. Ну, в другій частині я облаштую піраміду. Та, ну, я вам покажу, як буде виглядати е, внутрі піраміди. Вона ще не зроблена, але це буде е, вже зроблено в другій частині відео. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Це я, е, ви не обращайте на ці штуки, це, це і на цю гору. І до побачення, мої глядачі.